Доброго дня, шановні вболівальники. Раді вітати вас зі Львова, зі стадіону «Україна». Сьогодні тут в рамках третього попереднього етапу Кубка України зустрічаються львівські «Карпати» та одеський «Чорноморець». Вже буквально за мить розпочнеться цей поєдинок. Кубкова зустріч двох команд української прем'єр-ліги. І для вас сьогодні працюватимуть Ігор Шевчук та Любомир Кузьмяк.
Так, доброго дня усім глядачам.
Передача на Кузика небезпечно. Орест розвертається, віддає під себе Очеретько. Пробиває Олег Очеретько, і це 1-0. Львівські «Карпати» відкривають рахунок. Олег надсилає поцілунки. Атака за участю, дивимось, Клименка, який віддає передачу вільну зону на Кузика. Кузик цього разу вже нічого не вигадує. Розвертається, бачить вільного Очеретька, віддає. Ну і Олег теж прийняв, підлаштував під ногу і пробив.
Артур Шах цього разу на правому фланзі виконує подачу з кутового. Є подача від Шаха в штрафний майданчик. Немає зараз. Є удар добивання, гол, але чи не було офсайду? Не було офсайду, вказує арбітр на центр поля. Орест Кузик 2-0. Подвоює перевагу Карпат Орест Кузик на 42-й хвилині. Відзначається сьогоднішній капітан.
З цієї камери нам не буде цього видно, але дивимось, як атака розвивалася.
Так.
Бабогло пробиває, влучає м'яч в Очеретька, і я не знаю, чи можна це вважати асистом, але в будь-якому разі від Олега, який забив м'яч в цьому поєдинку. Ну тут, можливо, навіть і від Васильєва цей м'яч полетів до Кузика, від екс-партнера Ореста. Очеретько таки торкнувся, згодом Васильєв. Ну і Кузик мав зовсім небагато часу на роздуми і в протихід знову таки голкіпера пробив таким чином, що шансів у Яна Вічного зреагувати на цей удар в ближньому бою, звичайно, що не було.
У основній команді зараз Карпати розіграли кутовий. Стеніо подача, удар, стійка. Добивання буде чи ні? Добивання від Альвареса, але ще один кутовий буде, я так думаю.
Карпати атакують вже в центрі. Очеретько. Хороше закидання на Стеніо. Бразилець набирає швидкість. Стеніо у штрафному майданчику. Стеніо можна віддати у центр, але він так паралельно до воріт прострілює. Кутовий для Карпат.
Кутовий удар.
Артур Шах. Він навішує. Занадто сильно, але Саків на підборі. Можливість ще раз виконати навісну передачу. На дальню стійку Чачуа головою скидає. Удар через себе. Дуже хороший удар. І це Ян Костенко. Прекрасна спроба від Яна.
Пробивати через себе. Альварес класно пройшов зараз кілька гравців Чорноморця. Пабло Альварес, передача на Костенка. Костенко падає у штрафному майданчику, арбітр мовчить. Пенальті не буде, вару у нас немає. Це на виконання цього стандарту Саків. Саків виконує подачу в штрафний майданчик на дальню стійку. Знову скидка від Адамюка цього разу на Костенка. Не встигає Ян до м'яча і буде удар від воріт. З'явився Бросі Чачуа та Ян Костенко. Ще одна заміна є. Зелено-білих.
Юрій отримує передачу. Простріл від Тлумака на Очеретька. Не доходить м'яч до Олега Очеретька. Амбросій Чачуа у штрафному майданчику з м'ячем. Йде на двох гравців Чорноморця. Чачуа, удар 3-0, 75-та хвилина. Браво, Амбросій Чачуа!
Працьовитий гол, але такі голи теж бувають красивими. Костенко поборовся, виграв верхову у Савченка. Тут Янович, Савченко і Удод, і ще й стелиться згодом у підкаті четвертий гравець Чорноморця, який намагається зупинити Амбросія Чачуа. Дивимося ще раз. Тут боротьба, Чачуа цей м'яч приймає, Янович залишається поруч, Васильєв, навіть п'ятеро гравців, і Кисіль, який стелився у підкаті. Дуже красивий гол від Чачуа, який буквально на кількох метрах створив. Я думаю, що це взяття воріт теж певною мірою маленьким шедевром можна називати.
Поступили карпатівці київському «Динамо» 3-1. Зараз перехоплення від Яна Костенка. Трішки він загубив м'яч, але все ж таки знайшов його і продовжує атаку. Ян Костенко на газоні Стеніо, але Костенко продовжує атаку, пробиває сейв від Вічного. Поки що не може Костенко переграти свого тезку, так, з одеського Чорноморця. Що так, не поспішають Карпати, передача назад, і арбітер сигналізує перемогу зелено-білих з рахунком 3-0 над одеським Чорноморцем. У першому таймі рахунок відкрив Олег Очеретько, подвоїв.
Леви прямують до перемог. З відданістю й характером борються заради кожного вболівальника та слави рідного міста за підтримки титульного спонсора футбольного клубу «Карпати».